Друзі, всім привіт! Вітаю всіх! Це наш третій підкаст, і ми говоримо про пріоритети, про ієрархію у родині, про пріоритети чоловіка, про пріоритети жінки. Якщо ви не слухали ці підкасти, обов'язково послухайте, це дуже важливо, це просто фундаментально, це просто змінить взагалі вашу уяву про сім'ю. І сьогодні ми поговоримо про те, що буде, якщо жінка і чоловік буде, по суті, ламати ієрархію і поставить дітей на перше місце в своїй ієрархії. Я саме вибрала дітей, тому що це дуже така, ну, знаєте, найчастіша помилка, коли жінка обирає дітей. І я хочу, щоб ви просто трішки інакше на це подивилися. На перший погляд вам може здатися, що ставити дітей на перше місце – це нормально. Да? Адже мама хоче для своїх дітей всього найкращого. Але дуже важливо, коли діти стають вашим головним, єдиним фокусом життя, це може мати негативні наслідки як для вас, так для сім'ї, так і для дітей. Давайте розглядати, які проблеми можуть виникнути, якщо діти стають абсолютним вашим центром і пріоритетом. Ну, по-перше, ви будете віддалятися від чоловіка. У вас, по суті, буде послаблювати ваш сімейний союз. Ви прекрасно знаєте, що в ієрархії перше місце займає ви самі, друге місце займає ваш чоловік і третє місце вже займають діти. Да, якщо ви переносите дітей на перше місце, потім ви, потім чоловік і так далі, що буде відбуватися? Якщо жінка повністю буде зосереджуватися на дітях, чоловіки будуть відходити на другий план. Вона перестає приділяти йому увагу, його підтримувати, підтримувати емоційний зв'язок. Я взагалі мовчу про фізичний зв'язок. Да? Чоловіки будуть почуватися, а, непотрібними, б, відкинутими і, по суті, тому що всі сили жінки йдуть на її дітей. І це теж дуже, дуже пагубно буде впливати як і на емоційний стан чоловіка, як на самого чоловіка, як на фінансові можливості вашої родини. Можливі наслідки. По-перше, чоловік буде віддалятися і шукати теплоту, увагу на стороні. По-друге, сім'я буде переставати бути парою, буде залишатися тільки батьківський проєкт, да, і все. З часом жінка може залишитися взагалі без емоційної підтримки партнера. Щасливі батьки, щасливі діти. Дитина має бачити любов між батьками, а не лише відданість матері. По-друге, це втрата особистості жінки. І це насправді ще гірше за дисконект із чоловіком і союзом, тому що втрата особистості жінки – це просто капець. Жінка перестає бачити себе як окрему особистість, її місія лише бути мамою, вона жертвує собою всім і завжди заради дітей, вона забуває про свої мрії, хобі, своє здоров'я, саморозвиток взагалі. І це одна із таких дуже важливих частих проблем, як нас виховували в радянські часи, тобто жінка повністю жертвувала собою, да? Все дитині, все дитині, все дитині. Які наслідки? По-перше, емоційне вигорання. Коли жінка віддає всю свою енергію дітям, вона не отримує нічого у відповідь. Да? Далі, почуття незадоволеності, тому що з часом вона може відчути, що вона втратила себе. Ну і, звісно, буде неминуча криза, коли діти будуть виростати. Жінка не знає, що робити далі, бо все життя було зосереджено на них. І там плюс-мінус в віці 40-50 років діти сепаруються, і людина просто не знає, що робити, хто вона, що вона, чим вона займалася, про що вона мріяла і так далі. Діти виростуть, а підуть. А жінка залишиться сам на сам зі своїм життям. Якщо в неї не буде інших джерел радості, це може бути великою кризою. Далі, третій момент. Дитина виростає з залежністю від матері. І це моментик, да? Якщо мама живе лише заради дитини, вона неусвідомлено робить її центром всесвіту. Дитина звикає до надмірної турботи, не вчиться геть самостійності. І формується емоційна залежність. І потім вашій дитині буде важко приймати рішення без мами. А потім ми, да, сидимо і думаємо, чому такі чоловіки тримаються за мамину юбку в 40-50 років. Тому що мама не змогла сепарувати дитину. Да? Синдром маминої дитини – це дитина не може вирішити життєве питання сама навіть 40, 50, 60 років. Проблеми в особистих стосунках, дитина потім не зможе будувати гармонійні відносини, тому що мама була єдиним джерелом підтримки. І далі саме гірше, на мій погляд, це почуття провини, тому що коли дитина хоче жити своїм життям, але вона не може, тому що вона відчуває, що вона зраджує маму, мама ж все життя їй присвятила, да? І тому інший кусок життя дитина буде присвячувати мамі. Не жити сама, а присвячувати мамі. І дитина, вона не повинна бути вашим суперпроектом, її потрібно, звісно, давати підтримку, відчувати, любити, все робити, да? Але водночас вчити і самостійності, і незалежності. Також четвертий момент – це формування токсичної моделі стосунків з дітьми. По-перше, якщо жінка ставить дітей вище за себе і за чоловіка, вона може почати просто жити, дихати і так далі. Діти стають для неї джерелом сенсу і щастя. Вона може несвідомо, але вимагати від дітей вдячності, подяки за все, що вона зробила, да? Контролювати їхнє життя і можливі такі наслідки. Я заради тебе всім пожертвувала, а ти. Да? І у дитини буде формуватися провина. Я не думаю, що ви хочете, щоб у ваших дітей була провина перед вами. Плюс гіперконтроль. Мама не дає дитині свободи, боїться її відпустити. Ну, типу, окей, ще коли 20 років, ну коли 30-40, це занадто. Дитина починає уникати, бо відчуває цей надмірний тиск. І, по суті, людина повинна рости в здоровому емоційному середовищі. Ваша дитина дає баланс між любов'ю і свободою. Далі, п'яте. Ви забуваєте про кар'єру, фінансову нестабільність. Якщо жінка відмовиться від професійної реалізації заради дітей, вона може втратити фінансову незалежність. Це може зробити її залежною від чоловіка і поставити в уразливу ситуацію. Да? Ви розумієте? Втрата ваших навичок, фінансова залежність, відчуття нереалізованості. Тобто це все моментики. Жінка повинна пам'ятати, що крім материнства є її власна особистість, мрія, здібності і фінансова стабільність. Як знайти баланс? Перш за все, я хочу, щоб ви це правильно зрозуміли і не думали, що я там <laughs> кажу не любити своїх дітей. Це ні в якому разі. Діти найсвятіше, просто найунікальніше, що може бути з нас, вийти з нас, бути з нас і так далі. Діти важливі, але вони не повинні бути центром, сенсом, вашим життям, ви їми дихаєте і так далі. Здорові сімейні відносини починаються з любові між партнерами. Жінка має право на себе, на свою реалізацію, на власні мрії. Діти повинні відчувати підтримку, а не бути залежними від мами. Якщо жінка ставить дітей вище за все, це може привести до проблем у стосунках, у власному житті і негативно вплинути саме на самих дітей. Якщо ви хочете, щоб і ви, і ваш чоловік, і ваші діти, заради кого ви це все робите, да, мали щастя, шукайте цей баланс. Це і є ключ до здорової сім'ї. Те ж саме давайте пройдемося, якщо чоловік поставить дітей вище за жінку. Це теж бувають такі проблеми, частіше за все це буває проблеми якраз у розлучених чоловіків, коли вони, наприклад, ставлять перший там шлюб, там відчувають провину і так далі, вище за жінку і за нову сім'ю. І це теж, мої хороші, порушує баланс у сім'ї і взагалі у всіх сім'ях, кого це стосується. По-перше, жінка буде себе почувати відкинутою, емоційно самотньою, починає, да, відчувати, що вона неважлива, її цінність сім'ї знижується, вона перестає відчувати любов, турботу, підтримку. Тобто, по суті, вона стає емоційно закритою, вона не буде давати чоловіку цієї радості, підтримки, ну, всього, що вона дає і повинна давати. Да? Тому що жінка, вона повинна по-справжньому любити чоловіка, пишатися ним, кайфувати від нього, радуватися його присутності, балдеть, бути збудженою від нього і так далі, приносити щастя. Це все буде підпитувати чоловіка. Якщо жінка буде відчувати ці всі емоції, перераховані вище, вона автоматично не буде цих емоцій відчувати до свого чоловіка, вона буде повністю виходити, руйнувати ці відносини. У чоловіка буде все там не виходити по життю, і якби і в них буде no connect, да? І вона, скоріш за все, почне шукати увагу в іншому місці, або просто емоційно буде з'їдати чоловіка. Буде з'являтися відчуття самотності, будуть якісь комплекси з'являтися, може з'явитися агресія, відчуття образи. Ну, тобто, в результаті це буде не ок не для жінки, а саме для чоловіка. Тому що якщо жінка засмучена, в негативних вібраціях, незадоволена, не кайфує, не легка, не збуджена, не радісна, то ой-ой-ой-ой, її чоловік просто счахне. Це правда. Далі, коли діти займають місце партнера, тобто місце жінки, баланс сім'ї буде руйнуватися. По-перше, діти будуть бачити, що вони головні, що вони можуть користуватися, вони можуть маніпулювати, чи там батьками, чи одним батьком. Да? Будуть виникати конфлікти однозначно. Будуть діти використовувати ситуацію, щоб отримати більше уваги, більше грошей, більше того, більше цього. Жінка буде втрачати авторитет в очах і дітей, і чоловіка, і буде з'являтися дисбаланс влади. Тобто, по суті, діти будуть маленькими королями, які будуть впливати на дорослих. Діти повинні бачити любов між батьками. Вони повинні відчувати любов. Вони не повинні відчувати, що вони вище за маму, вище за тата. Да? Тому що це, перш за все, буде негативно впливати і на дітей. І це, по суті, буде створювати вже в майбутньому негативну картинку у самих дітей. Тобто вони потім самі будуть страждати в таких відносинах. Якщо чоловік перетворюється на зручного тата, тобто завжди да, все піднесу, все піднесу, там пум-пум, там пум-пум, він просто втратить роль лідера, коли чоловік буде просто кидати все, сломя голову. Да? Я ж знову ж таки кажу не про адекватні якісь ситуації, а про неадекватні, да? Коли там деякі чоловіки там біжуть з роботи, там біжуть за кордону, там, ну і так далі. Ну, будь-які різні ситуації, то ви просто зрозумієте, що в кінці кінців він втратить роль лідера, авторитету. А діти будуть бачити друга, а не батька. Можливість маніпуляції, знову ж таки, вони не будуть його сприймати як сильного чоловіка. Жінка буде втрачати повагу, і чоловіча енергія буде зникати із сім'ї, буде зникати дисципліна і так далі. І буде втрачатися, ну, звісно, таки сам чоловік собі буде в кінці кінців, да, в цьому результаті втрачати цей стержень. Все ж таки діти повинні бачити мудрого наставника, лідера родини, приклад. І, ну, звісно, не друга так, але в правильному понятті цього слова.
Також це може бути тим, що віддаленість у пари з'явиться, це більше до першого пункту, да? Тому що все ж таки зв'язок між чоловіком і жінкою може слабшати, не відчуватися кохання, партнер буде знаходити емоційне тепло в іншому місці, можливо, розлучення, паралельні відносини. І дуже важливо розуміти, що чоловіки після дорослішання дітей можуть зрозуміти, що вони втратили свою дружину, тому що їх вже нічого не пов'язує. Да? Діти виростають, вони йдуть, а чоловік і жінка залишаються разом. Наприклад, гіпотетично, уявимо ситуацію, чоловік живе там з дружиною, і він там все своє життя там живе заради дітей, присвячує себе дітям і так далі. Дітям по 30-20 років вони, якби все, пап, мам, ми живемо самі. Да? І виходить, що якби чоловік не може собі місця знайти. Тобто він завжди був якимось таким, типа, лідером, другом, там, опорою і так далі, тому подібне. І просто його всі шаблони руйнуються, він починає жити заново і <laughs> розуміє, що з дружиною в них теж нічого немає. Тобто і сам він не реалізувався, тому що він трішки перегибав палку в одну сторону. Я знову ж таки хочу наголосити, що це не йде мова про не любити своїх дітей, там забити їх або там кинути і що ще. Да? Ми говоримо про просто адекватність. І важливо, що діти, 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 от вони будуть повністю переймати цей все досвід, і вони не навчаться будувати здорові стосунки. По суті, вони будуть копіювати модель поведінки. Якщо батько не поважає жінку, син буде несвідомо так само в майбутньому не поважати свою жінку, і, звісно, в нього нічого хорошого не буде. І дочка в майбутньому теж може вибирати чоловіків, які будуть не ставити її в пріоритет. Тобто вона буде жертвою, по суті. Дитина буде виростати з викривленим уявленням про сім'ю. В майбутньому син може стати чоловіком, який не поважає партнерку, а дочка стати жінкою, яка погоджується на будь-які відносини, де її не цінують. Да? Якщо батько хоче дати дітям найкраще, він має показати їм приклад здорових відносин у парі. Як же знайти баланс? Дружина повинна залишатися в пріоритеті. Діти завжди будуть щасливі. Пам'ятайте, це наша з вами крилата фраза, коли вони бачать любов між батьками. Діти завжди будуть мати гарне майбутнє, коли вони бачать любов між батьками. Якщо пара міцна, діти будуть виростати в здоровій атмосфері. Да? Тобто там, наприклад, ви насварили дітей, там, як варіант, і типу не батько хороший коп, а мама поганий, ні, ні в якому разі, чи навпаки, мама хороший коп, а батя такий поганий, плохий, ні. Мама з папою – це одна одиниця, дітки – це друга одиниця. Ну, тобто ви повинні розуміти, що батьки – це одне ціле, це теж дуже, важливо.
Діти мають свою роль і дуже важливу в родині, але вони не повинні керувати сім'єю. Вони повинні знати, що вони важливі, да? Але відносини батьків – це основа сім'ї. І далі в майбутньому це те ж саме буде і в їх сім'ї, в їх родині. Дуже важливо розуміти, що батько – це наставник, такий приклад, а не слуга для дітей. Його завдання – навчити дітей бути сильними, незалежними, да, не виконувати всі там побажання, примхи, тобто залазити, ну, м'яко кажучи, на голову, ну і так само не бути максимально холодним, відстраненим, жорстоким і так далі. Це теж не ок. Пара повинна приділяти увагу один одному, да, і теж важливий простір без дітей. Це дуже важливо. І діти повинні це бачити. Просто повинні. Тому, мої хороші, здорова сім'я завжди, завжди починається з міцної пари. Діти щасливі, коли бачать любов і повагу між батьками. Діти виростають, а партнер залишається. Насправді багато батьків віддають всю увагу дітям, забуваючи про партнера, і коли діти виростають, йдуть у власне життя, що є нормальним. Це нормальний цикл життя, це круто, це класно. І коли батьки залишаються сам на сам, да, і вони починають відчувати, що їх відсунули на другий план. Вони не знають, що їм робити. Да? Але дуже важливо теж зрозуміти, що ваші діти повинні жити своїм життям. Я знаю дуже багато історій, де мама з папою вони не можуть відпустити ні там дочку, ще гірше, коли сина не можуть відпустити. Це дійсно плачевно виглядає, тому що потім страдає чоловіча родина, і сам чоловік, і дружина, і в результаті діти. Ну, коротше кажучи, це все кубарем іде, і ніхто щасливим цього не буде, правда. Діти важливі, коли бачать міцні стосунки батьків. Коли діти виростуть, важливо мати підтримку і любов партнера. Любов між батьками – це основа стабільної сім'ї. Не ставте ніколи дітей вище за свого партнера. Вони підуть, а стосунки, які ви збудували або зруйнували, залишаться з вами на все життя. Дякую, мої хороші, за увагу. Сподіваюся, що у вас все добре, у вас правильні відносини в родині, ви всі наповнені щастям, любов'ю, гармонією. Бажаю вам тільки цього.